Команда школярів, що взяли участь у проєкті «UPSHIFT», організували арт-терапію для однолітків.
Саме цей захід зараз спрямований на те, що підлітки, вони малюють, вони нібито релаксують і вони спілкуються між собою. Саме через це знижується нібито рівень тривожності. Ми, ну, як показує і практика, і досліди, підліткам не вистачає підтримки, їм не вистачає, щоб їх вислуховували. Зараз вони якраз мають змогу поспілкуватися, виговоритися. У нас є психолог, який теж їх слухає і допомагає їм. А ось під час малювання це якраз ефективніше, тому що вони релаксують, вони у такому нібито як трансі.
Під час малювання молодь мала можливість проявити власні емоції та переживання, а також навчитися новим технікам.
Дітям потрібно бути без обмежень. І це якраз та можливість, коли людина може себе проявити в творчості, розкрити свої дари і таланти і проявитися через цю творчість. Це от таке внутрішнє поєднання, коли вона відключається від якоїсь проблематики зовнішнього світу, від якоїсь напруги, вона переключає фокус уваги на творчість і тоді надихається. Що виходить? Зцілення. Навіть рух має значення, навіть по цьому можна зрозуміти, напружена людина чи ні. Тому я буду навіть діагностувати кожну картину, буду розповідати, про що це і про що це свідчить, ну, який внутрішній стан людини.
Координатори кажуть, що намагалися долучити максимальну кількість учасників, але хвилювалися, тому що для декого з юних організаторів це була перша спроба себе в такій ролі.
Працювалося дуже комфортно, дуже класно, вони дуже організовані. Насправді трохи переживали, тому що це в декого з них перший досвід, декого вже був подібний досвід. Щоб це вдалося, щоб прийшли учасники, щоб максимально поширити інформацію серед цільової аудиторії, які, ну, на яку вони орієнтувалися, а також вони, ну, намагалися достукатися до тих підлітків за допомогою постів, за допомогою е, рекламної кампанії.
Організатори зазначили, що подібні терапії допомагають молоді навчитися контролювати та проявляти власні переживання.